Привіт, мене звати Мяч, і ти дивишся абсолютно незвичний випуск програми «Мячзвалив». В Україні вже рік триває повномасштабна війна, і русня наробила дуже багато біди. Тому сьогодні у цьому випуску я покажу тобі, як волонтери допомагають відбудовувати міста, містечка і маленькі села. А саме відбудовують критичну інфраструктуру, що є дуже і дуже важливим. Як це все відбувається від початку і до кінця, ти побачиш у цьому відео. Окей, добре. Так, дякую, дякую, зрозумів. Добре, все, до зустрічі тоді. До побачення. Що мені сподобалося, те, що ви отримуєте фідбек. І після заповнення анкети до вас телефонують адміністратори, які детально розповідають, що вас чекає, куди ви їдете і що особливо вам треба із собою взяти. Адже табір БУР, як не крути, це все ж таки табір з великою кількістю людей і з певними своїми специфіками. Ми нарешті добралися в Чернігів всіма волонтерами. Привіт! І чекаємо, хто нас має забрати в волонтерський табір для того, щоб було зручніше добиратися, тому що це входить в обов'язки адміністраторів табору БУР. Поки що все круто. В таких містах, як Чернігів, якщо незручно або дуже далеко добиратися до потрібної локації, пам'ятайте, що завжди є адміністратор волонтерського містечка, адже саме він допоможе вам добратися туди, і в нього для цього є спеціально навчений бурмобіль. Отже, ми зараз в Новоселівці, це невеличке село, яке знаходиться на трасі, яка проходить від Гомеля до Чернігова. Під час окупації руснявими покидьками Новоселівку на 85% зруйнували. Для того, щоб відбудовувати Новоселівку, ми приїхали в Чернігів. Ну як, ми приїхали на базу, на модульне містечко, де безпосередньо будуть жити волонтери. Єдине що, не дивуйтеся, якщо на цій же ж локації ви побачите дуже багато спортсменів, адже ми знаходимося на території спортивного комплексу, спортивної бази, на якій тренують біатлоністів.
Єдина ремарка: слово "база" звучить трішки неправильно, тому що від бази тут фактично лишилися руїни, адже її вщент зруйнувала рашистська погань. Ви можете побачити, наскільки все тут погано, але незважаючи ні на що, незважаючи на руїни, на проблеми, спортсмени продовжують тренуватися, волонтери продовжують приїжджати, життя вирує, життя кипить, і Україна відбудовується. Привіт, народ! Живуть волонтери в ось таких от кімнатах по четверо людей. Волонтерський табір – це майже те саме, що і дитячий табір. Єдине, чим відрізняється, те, що тут всі дорослі і працюють. Але точно так само, як і в дитячому таборі, є свій графік, де є підйом, руханка, сніданок, обід, вечеря, виділений час на роботу, ну і, звичайно, для освітніх програм. А ще в буртаборі є така штука, яка називається розподіл відповідальності. Це коли кемп-лідер може попросити тебе зробити щось корисне, наприклад, провести руханку. На щастя, я сьогодні її не проводжу. Власне, ось цей проект, який відбудовують волонтери з «Будуємо Україну разом», і це фельдшерний центр, який грає надважливу роль саме для громади Новоселівки, адже довкола нього і будується життя, якщо можна так сказати. З першого погляду може здатися, що волонтерські табори, такі як бур-табори, створені для того, щоб відновлювати інфраструктуру, яка була зруйнована рашистами. Але насправді все це трошки інакше сприймається, адже спільна робота – це такий собі тімбілдинг. Спілкування, яке виникає поза робочими об'єктами, це спілкування, яке допомагає людям об'єднатися, знайти якісь спільні теми для того, щоб рухатися далі, розвиватися і зрозуміти, що волонтерство та і загалом волонтерський рух в Україні конче потрібен, і це нормально. Це допомагає тобі жити, допомагає тобі знаходити людей, допомагає тобі допомогти комусь іншому, кому це дійсно потрібно. Тому не соромтеся, не бійтеся, не лякайтеся цього, адже волонтерство – це дійсно круто.
Люди в селі почти багато виїхало, осталося, ну, чоловік около 100 тільки.
І все, всі уїхали, особливо з дітьми. Зв'язі не було, газу, світу не було. Все варили, свиням вариш, ото чугуни, і зразу їсти вариш, бо і солдат треба було кормити. Начало все вокруг гореть. Вони почали, мабуть, зажигательні якісь бомби кидали. О, і вже на слідуючий день я вийшла сюди в центр села. Окон не було. О, ми ще заглянули з мужем сюди. Лікарство якесь тут було, ну люди його порозбирали, тому що воно людям треба було ж. Порозбирали все. Тут нічого не було. Ну, ні окон, ні дверей, нічого не було. Ну, у нас вважається 90% зруйновано, 10% цілого. Ну, нема ні одної хати, щоб навіть не було окна вибито. Нема таких хат.
Скажіть, будь ласка, чи важлива зараз допомога волонтерів у відбудові навіть цього центру?
Звісно, важливо і центру, і села Новоселівки. У нас у Новоселівці населення проживало 974 чоловіка. Приїхало, тільки вернулось назад 320 чоловік. Тому що жити негде. Ви ж подивіться, хат вокруг ніде нічого немає. Зараз осталось дворов 60, де живуть люди, 62 двори тільки осталось. А було 344, представте. Людям просто негде жити. Спасибо, що ось ще домики дали, так люди тут проживають. Спасибо хлопцям, конечно, волонтерам, вони молодці, роблять хорошо. День у день, усе працюють, мажуть, там усе делають, і ось і окна мені вже заказали, і двері поставили. Я думаю, вони в порядок приведуть.
В розкладі табору є сніданок, обід і вечеря. Це означає, що десь треба ж брати їжу. І спеціально для цього щодня в таборі назначаються двоє людей – шеф і сушеф, ну або шефиня і сушефиня. І саме вони відповідають за приготування їжі для усіх волонтерів. Отже, моя поїздка завершилася. Це була дуже несподівана і водночас крутезна поїздка. Я страшенно задоволений. Сподіваюсь, ви теж оціните всі старання, які ми зробили. Але наостанок хотілося б сказати, що кожен з вас, хто зараз дивиться це відео, хто буде дивитися це відео, ви можете стати частинкою дуже важливого механізму – механізму волонтерства. Адже волонтери і на волонтерах зараз тримається дуже багато чого. Не мені вам про це розповідати, ви прекрасно знаєте, скільки є багато громадських і волонтерських організацій, але БУР, чим мені сподобався, вони допомагають дійсно відбудовувати те, що зруйнували рашисти. І якщо ви не хочете стояти осторонь, не бути незадіяними, ви спокійно можете залишати свої заявки, долучатися, ви перезнайомитеся з купою цікавих людей, однодумців, навчитеся мислити зовсім інакше, глянете на речі під іншим кутом. І повірте, це допомагає в майбутньому. І Робіть, робіть все, робіть, аби бути частиною чогось потрібного, корисними бути. Якщо ви не можете воювати, не можете донатити, ви можете волонтерити. Волонтерство – це завжди відкрита справа. І повірте, вам сподобається 100%. Дякую за те, що ви були зі мною. Дякую за те, що ви подивилися цей випуск «М'яч звалив». Дуже сподіваюся, що ми в скорому часі будемо знімати нові випуски про те, як виглядає нова оновлена Україна без сраної русні.